Володимир Сенцовський. Як козу водили. Тату, а хіба раніше на Меланку щедрували також із козою? Повернувшись зі школи, спитав Іванко. Чи тільки на Різдво, як у Гоголя? Батько саме розпалював грубку. Хто це тебе надоумив? Здивувався він. Невже директор Олександр Кузьмич? Ні, засміявся Іванко. Мій однокласник Купріянчик. Його тітка працює в якомусь музеї, а з учителів ніхто й словом не обмовився про сьогоднішнє свято. Водили козу й на Меланку. Враз поринув у спогади батько. Що за праздник був, куди тому Гоголю з його Різдвом? Щедрували з восьмикутною звіздою, з козою і ведмедем. Зі справжнім ведмедем? Аж дух перехопило хлопцю. Та ні. Котрийсь із парубків ішов у вивернутому кожусі. Ще й гуцали у бубон, щоб господарі відчиняли двері. Невже і ви, халамидники, щось надумали? Щедрувати зібралися веселою оравою. Іванко, швидкий на всілякі витівки Купріянчик, невиправний трієчник Андруня та сонькуватий Дудочка. До хлопців пристали ще дві нерозлучні подружки Марійка і Вірочка з бублика дірочка. Звізду випиляли з фанери, яку приніс усім на подив небалакучий Дудочка. Дівчата облямували звізду сріблястою фольгою. Свій витвір прикріпили до обшмуляного держака від поржавілої сапи. Знайшовся й весільний бубон. Тепер, Іванку, веди свою козу, сказали задоволені хлопці. Як її звати? Машуня, відповів Іванко і подивився на Марійку. Але її мати продала і купила кізочку. Вона зовсім маленька. Може, цапа Микиту приведу? Він у нас ого! Цап не годиться, заперечив Купріянчик. Люди нас засміють. Я згадав. Раптом похопився Дудочка. Позичимо її в баби Шурубурихи. Коза вічно тиняється по хутору. Не позичимо, а на прокат візьмемо, уточнив Андруня. От і йдіть удвох до Шурубурихи, розпорядився Купріянчик. Дорогою навстріч якраз їхали сани з луговим сіном. Дядько віз його на ферму. Хлопці перезирнулися і, прилаштувавшись ззаду, непомітно насмикали повен оберемок. Баба була вдома.
Ось вам сіно, сказали Іванко з Андрунею, а ви нам дайте козу на прокат. Кататись на козі? Розсердилась старенька. Коза не кобила, а за сіно спасибі. Пояснили. Шуробуриха засміялась і погодилась. Узимку швидко вечоріє, і юні щедрувальники пішли хутірською вулицею. Тільки рушили, як наздогнали сани, запряжені гарячим жеребцем. А це що за викопна процесія? Зупинився колгоспний парторг, весь розчервонілий, шапка на бакир. Що це за хоругву несете? Не хоругву, а звізду. Нашу п'ятикутну, як на Кремлі. Тут необачний дудочка стукнув у бубон, коза злякалася і висмикнула мотузок з Андрунених рук. Жеребець схарапудився, рвонув убік, легкі сани підняли вгору один полоз, і колгоспний парторг полетів у сніговий замет. Щедрування з козою закінчилося, так і не розпочавшись. Перелякані хлопці не ходили й засівати.